Слава Ісусу Христу! За те, що ми можемо разом збиратися, і насправді це не надоїдає. Уявіть собі, є багато текстів Слова Божого, які стосуються нашого земного життя, коли Соломон каже: не вчащай в дім до свого ближнього. Чому? Щоб він тебе не зненавидів. Ну, тобто, все рівно є межа. А уявіть собі, як це буде в вічності. От там ви зможете ходити в гості один до одного, і це не надоїсть. Ви постійно зможете бачити один одного, і це не буде втомою, навпаки, це буде насолодою. Історію, про яку я хочу вам розказати, вона трапилася в 20-х роках нашого століття. Приблизно вона тривала з 23 по 35 рік, 1923 по 1935 рік. Ім'я головного героя просте, воно означає восьмий. Його подарили своєму господарю через те, що він любив цих творінь. І коли я зараз назву ім'я цієї особи, ви її дуже добре знаєте, на японській воно звучить Хачіко. Це просто восьмий. Ми знаємо ім'я цієї собаки, яка кожного дня, фермер подарив його своєму другу професору, кожного дня проважала свого господаря, щось вона так полюбила, і в третій годині його зустрічала. І одного разу, приблизно через 2 роки цих всіх таких моментів, господар не вернувся. Під час лекції в нього стався інфаркт, він помер. Господар не вернувся, але собака на протязі 9 років кожного дня приходила і зустрічала свого господаря. І уявіть собі, дивний момент був потім, коли ця собака померла недалеко від станції, на яку вона йшла для того, щоб зустріти свого господаря. Вірність в очікуванні. Наскільки сьогодні вона потрібна для кожного з нас. Вірність в чеканні свого господаря. Можливо, він не вертається так, як ми би вже хотіли. Але вірність в тому, щоб чекати його кожного дня, тому що він обов'язково прийде. Перше послання святого апостола Павла до Солунян, 5 розділ, з 1 по 11 вірш, апостол Павло пише про надію. Більше того, він пише про утіху.
Яка має бути в нашому житті, коли ми чекаємо нашого Господаря, нашого Господа, який обов'язково прийде. Отож, перше послання святого апостола Павла до Солунян, 5 розділ з 1 по 11 вірш. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві, тож не будемо спати, як і інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись в броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо, укупі з Ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Якщо ви подивитеся попередній уривок, апостол Павло до Солунян говорить про покійних. Він говорить про смерть. Він каже, не хочу ж, браття, щоб не відали ви про покійних. І він пояснює їм, ось як буде відбуватися ось цей процес підхоплення. Скоріш за все, можливо, хтось в Солунській церкві переживав, а як так, що брат чи сестра, які чекали Господа, вони померли, а Христос не прийшов. Павло говорить про те, що є час і є пора. Ми зараз про це поговоримо. І далі, коли Павло говорив перед тим, він каже, потішайте один одного цими словами. Тобто, чи живемо, чи помираємо, ми в надії живемо. І ми в надії помираємо, що є вічність, яку ми отримали через смерть Ісуса Христа. І далі Павло пояснює уривок Дня Господнього, де говорить про те, що також ось ця тема, вона має бути потіхою для нашого серця. Понад 20 разів Старий Завіт говорить про День Господній. В більшості випадків День Господній пояснюється як піч, що палає, як страшний день. Амос, до речі, в Йоїла понад 5 разів говориться про День Господній, як про негативне. Амос говорить, ви чекаєте Дня Господнього, а знаєте, який він буде? Це як коли хто втікає від лева і по дорозі зустрічає ведмедя.
Втікаючи від ведмедя, він забігає в дім, спирається на стіну, а там вилазить змія і кусає його. От такий день Господній. І я думаю, чому Старий Завіт, він малює День Господній як щось таке негативне? Хоча і Новий Завіт говорить про День Господній, про день утіхи. А тому що в контексті, коли Йоїл, коли Амос, коли Малахія, вони говорили про День Господній, вони говорили для тих людей, які просто сподівалися месіанського приходу і визволення Ізраїля від окупації, від ворогів. Євреї чекали того періоду, який настане подібно царству Давида і царству Соломона, стабільності на землі. І пророки, Бог через пророків каже, друзі, для тих, хто не готовий, для тих, хто не чекає цього дня, пробачте, неправильно чекає, він буде злом, він буде страшним днем. Вже пророк Малахія, як останні слова Старого Завіту, він каже, цей день, День Господній, він палає, як піч. Але для тих, хто не боїться, пробачте, для тих, хто не боїться Господа, хто не служить йому, хто відвернувся, він буде спалювати. А для тих, хто має надію, для тих, хто служить, хто боїться Господа, це буде день, як коли прийде сонце правди, яке зцілить, яке вилікує. Біблія, в даному уривку апостол Павло, він дуже багато таких паралелей говорить. День і ніч, тверезість і напивання, сини світла, сини темряви. І ось якраз День Господній, апостол Павло каже, про часи та про пори. Брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте. Значить, перша церква, вони багато говорили про прихід Господа. Вони жили приходом Господа. Вони досліджували те, що говорив Бог в Старому Завіті через Даніїла, через Єзекіїля і інших пророків. Якщо Господь дозволить, ми би хотіли, щоб наш розбір, який проходить кожної п'ятниці на 7 годину, з Нового року ми могли дослідити книгу пророка Даніїла, але не лише книгу пророка Даніїла, тому що коли ви говорите про останній час, ми мусимо говорити про об'явлення, ми мусимо говорити про Єзекіїля і про інших пророків, про ці всі моменти, що говорив Христос про останній час. Тому що зараз, як ніколи, подивіться на те, що відбувається навколо. Ми маємо знати час і пори.
Цікаво те, що апостол Павло в грецькій мові тут використовує два слова «час». Він говорить «хронос», тобто хронологія, те, що відбувається так, як воно має йти. Хвилини, години, дні, місяці, роки. А далі він використовує слово «пори», тобто кайрос. Це оці ситуації, які стаються в часі. Ми, як християни, мусимо усвідомити про те, що ми чекаємо Дня Господнього, який пов'язаний з приходом Ісуса Христа. Якщо ми повірили в Нього як свого особистого Господа і Спасителя. Тому що якщо ви не спасені, то дійсно для вас це буде страшний день, тому що це буде день суда і день вироку. Самі ви докладно знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Апостол Павло використовує дві ілюстрації, дві наочності. Злодій вночі і муки пологів, або самі пологи народження дитини. Коли апостол Павло говорить солунянам про те, що це буде як злодій вночі, він має на увазі раптовість. Він точно не порівнює Ісуса Христа як зі злодієм, тому що Він наречений, якого чекає невіста. Але як тут порівняння, що це буде раптово небажано, раптово неочікувано. І коли апостол Павло говорить про муки тієї, що носить в утробі, як те, що не можна відвернути. Коли мама носить в утробі дитятко, народження цієї дитини вже не залежить від неї. Як би там не було бажання мами, бажання тата чи бажання лікарів, от є той момент, коли дитинка, вона має з'явитися на цей світ. А лікарі, вони просто уважно спостерігають, щоб допомогти, щоб все було максимально здоровим для дитини. Апостол Павло говорить, День Господній, він буде як злодій, раптово, неочікувано. А з другої сторони, він безповоротній. Не може так статися, щоб зрозуміти правильно, що я зараз скажу. Навіть якщо би, от Рома говорив, дійсно, народ наш український, він дійсно гине без знання. Швидко гине, масово гине. Ми, які називаємося християнами, в більшості своїй християнство пов'язуємо, я маю на увазі про народ український, з якимись ритуалами, традиціями, обрядами, точно не з Біблією, точно не з Євангелією, точно не з спасаючою віру в жертву Ісуса Христа. І тому народ гине.
Але навіть якби і сталося якесь пробудження, воно не зможе відвернути оцього дня Господнього, який як оце з'явлення дитини, воно обов'язково свого часу воно станеться. Якщо воно безповоротнє, якщо воно раптове, то виявляється, для когось це буде раптово небажаний день, а для когось це буде раптово очікуваний день. І тому 2000 років назад ця звістка, вона звучала для Солунян, а сьогодні вона звучить для нас. Насправді, брати і сестри, подивіться про те, що час, він наближає нас до гірших часів, не до кращих. Все те, що відбувається навколо, особливо коли ми дивимося на Божий годинник, яким є Ізраїль для всієї землі, він показує, що ми наближаємося до гірших часів, а не до кращих. Я маю на увазі в геополітиці, в цих всіх подіях, конфліктах, в війнах, в загрозі, в небезпеці. Можливо, апостол Павло має на увазі прихід Антихриста, який створить ось цю таку видиму на якийсь час певну безпеку, коли дійсно люди скажуть мир і безпека. Я не знаю. Це треба більше досліджувати, але разом з тим, як злодій і як муки тієї, що носить в утробі. День Господній, він буде раптовим. І День Господній, він буде невідворотнім. Тільки для когось це буде раптово небажаний день, а для когось це буде раптово очікуваний і бажаний день. Читаю з 4 по 8 вірш. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві, тож не будемо спати, як і інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Якщо цей день прийде, він безповоротній і він раптовий, значить, я можу до нього готуватися. Я не знаю час, коли він станеться, і це не моє завдання. Христос учням сказав, це не ваше завдання знати час, тобто година, день. Ваше завдання – ходити в світлі. І ось тут апостол Павло використовує багато цих порівнянь. Сини світла і сини темряви. Спати і пильнувати. Бути тверезим чи напиватися. Ходити в дні чи ходити вночі. Все це є протиставленням для того, щоб ми зрозуміли, наше християнське життя, воно дуже відповідальне в питанні очікування Господа Ісуса Христа.
Книга пророка Ісаї, 59 розділ, 17 вірш, показує нам дуже гарну картину. 59 розділ, 17 вірш, книга пророка Ісаї. І він зодягнув справедливість як панцир, або як броню, як жилет, шолома спасіння на свою голову, і зодягнув шати помсти, як одяг, і покрився горливістю, мов би плащем. Пророк Ісая описує Бога як військового, як воїна, який готовий до битви. Звідки ми знаємо? Він зодягається. Він зодягається в броню. Бог, який зодягається, бере шолом. Бог, який бере плащ. І тому для нас, які очікуємо складніших часів, дуже важливо наше християнське життя – це в питанні очікування. Це етап війни. Тільки коли апостол Павло говорить зодягнутися, то ми зодягаємося не для того, щоб пройтися вулицями міста для параду, а тут зодягнутися для того, щоб воювати. Навколо триває духовна війна, брати і сестри, за наш розум, за наші думки. Більше того, послухайте уважно, виклики останнього часу, вони заставляють нас подумати про свою особисту віру. Коли вже немає опори, ось таке, що щось загальне. Брат Ігор Свінтозельський, пастор церкви Студінка, який багато попрацював тут для сцени нашого дому молитви. Випадок, який трапився цього тижня, коли він їхав в Кременець по роботі, він часто туди їздить, і коли їхав туди, провірили документи, повертався назад, і комусь з тих працівників ТЦК не сподобались документи, попросили його, щоб він на декілька хвилин заїхав в частину. А далі він серед ночі змушений був пройти ВЛК, а далі він вже опинився на військовому полігоні. Маючи посвідчення пастора, маючи проблеми зі здоров'ям. І дивіться, що я зараз говорю. Настає той етап, коли вас можуть забрати телефон, і ви ні з ким не зможете зв'язатися. Ви зможете залишитись самі. І ось тут якраз питання, а як от пройти цей час? До кого тоді кликати? На кого надіятися? На що сподіватися?
Брати і сестри, я сподіваюся, напевно, того більше, просто досліджуючи Слово Боже, що прийдуть ще такі часи, і ми їх застанемо, коли на те, що ми зараз проходимо, ми будемо казати, це був добрий час. Біблія так вчить. Я не хочу лякати, я просто кажу, що те, що період очікування, він завжди має бути активним. Якщо я чекаю на свого господаря, то найбільше, що мені потрібно, це зростати в вірі. Тому що, якщо часи будуть складніші, то для складніших часів треба сильніша віра. Треба більше сподівання. Треба більше обітниць для свого розуму. Треба більше Слова Божого, яке допоможе вистояти в цих складних обставинах. Бо без цього дуже легко зламатися, легко опустити руки і здатися. Ми живемо в особливий час. І апостол Павло каже, ви не в темряві, щоб той день захопив вас як злодій. Тобто для вас, для християн, це не має стати раптово небажаним днем. Для вас, християн, це має бути раптово бажаний день. День зустрічі з Спасителем і день зустрічі з Господом. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Книга пророка Даніїла, 5 розділ з 18 вірша, описує подібну картину людини, яка перед самою смертю отримала інформацію, але дивлячись на її життя, ми бачимо, він не готувався до цього дня. Книга пророка Даніїла, 5 розділ з 18 вірша. Цар Валтасар. Він названий сином, але, скоріш за все, це був внук Навуходоносора, який одного разу зібрав всіх своїх сатрапів, вони пили вино, і коли вино опанувало розумом, до речі, коли Біблія пише про тверезість, вона має на увазі не лише оп'яніння від алкогольного напою. Коли Біблія говорить про тверезість, вона має на увазі не бути оп'яненим трагедіями і успіхами. П'яним може зробити як проблеми, так і, знаєте, якісь такі успіхи в нашому житті. Тому тут треба бути тверезим, щоб не сп'яніти від біди чи від добра.
І коли вино опанувало розумом Валтасара, він наказав принести царський посуд, тому що він знав, колись його батько, його дідусь, він заволодів Єрусалимом, і він наказав, щоб принесли цей посуд з храму, і він в той момент піднімає свій голос понад живого Бога Ізраїля. І він починає не просто хвалити богів, кам'яних, дерев'яних, а цим самим він показує, бачите, коли Вавилон завоював Ізраїль, ніякі боги не змогли його спасти. Щось пропустив Валтасар в своєму житті. А що він пропустив? Даніїл йому про це говорить. Від 17 вірша читаю цей уривок. Ти, царю, Всевишній Бог дав твоєму батькові Навуходоносорові царство, і велич, і славу та пишноту. А через велич, яку він дав був йому, всі народи, племена та язики тремтіли та лякалися перед ним, бо кого він хотів, забивав, кого хотів, лишав при житті, кого хотів, підіймав, а кого хотів, понижував. А коли загордилося його серце, а дух його ще більше запишнів, він був скинений з трону свого царства, і його слава була взята від нього. Він був вигнаний з-поміж людських синів, і серце його було зрівняне зі звіриним. А пробування його було з дикими ослами, годували його травою, як волів, а небесною росою зрошувалося його тіло, аж поки він не пізнав, що в людському царстві панує Всевишній Бог, і він ставить над ним кого хоче, того, кого хоче. Послухайте уважно, 22-й вірш, він центральний. А ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав. І ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе, а ти та вельможі твої, жінки твої та наложниці твої пили з них вино, і ти хвалив богів срібних та золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних, що не бачать і не чують, і не знають, а Бога, що в руці його душа твоя, і що його всі дороги твої, ти не прославляв. А далі Валтасар чує вирок. Пояснення ось цього вислову, коли з'явилася рука і написала «Менел, менел, текел упарсін». Зважений ти, Валтасар. Життя твоє, поступки твої, відношення до істини, до того, що ти знав, воно все зважене перед Богом і знайдене дуже легким. Коли ти чув про те, що сталося з твоїм батьком, ти не зробив це важким в своєму житті і ти злегковажив цим. Коли Навуходоносор, могутній імператор, зрозумів, що Бог, Він є цар над царями, Він ставить кого хоче, ти це знав, але ти цю інформацію зробив легкою.
Ти знав, хто є Бог, але ти вирішив з нього посміятися і його принизити. Ти зробив його славу легкою в своєму житті. Тому зважений ти і знайдений дуже легким. Пораховане твоє життя, і цієї ночі і твоє життя, і твоє царство, воно буде забране. І ночі тієї, історики кажуть, був вбитий Валтасар. Мідяни захопили Вавилон, і після цього Вавилонське царство так і не відновилося. Чому я про це говорю? А тому що ось цей принцип «ти знав, але не смирив свого серця». Якщо Бог, Він показаний в Ісаї як той, хто воює, то скільки більше ми маємо розуміти, що ми в стані війни, є духовна війна, є вороги, які хочуть посіяти неправду в розум, які хочуть витіснити Слово Боже і принципи Біблії з нашого повсякденного життя. Я в стані війни, і тому мені треба бути підперезаним, мені треба бути тверезим і чекати, вірно чекати приходу свого Господаря, який він навіть здається нам бариться, він не бариться. Він використовує всі ці обставини для спасіння ще багатьох людей. Ми будемо закінчувати, роздумувати над цим уривком. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали. Чи пильнуємо ми, чи спимо, укупі з ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Ті, хто померли, ті, хто вже, Біблія часом використовує це словосполучення «сплять», тут не мається на увазі, що заснув і забувся, ні. Заснув – це як про тіло. Чи ті, хто живуть, ми чекаємо Господа. І для солунян це було підбадьоренням, утіхою для нас сьогодні. Для тих, хто чекає на Господа, чекає активно. Це буде раптовий, невідворотній, але очікуваний і бажаний день. Для тих, хто його не чекає, він буде днем страшним, днем гніву, днем помсти. І саме тому центральним в цьому уривкові є Христос, який помер за наші гріхи, і Христос, який воскрес для нашого оправдання. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо, чи спимо, укупі з Ним ми жили. Він помер за наші гріхи, і Він воскрес для нашого оправдання. І якщо ви ще не прийняли це рішення, сьогодні час спасіння, сьогодні день благоприємний, для того, щоб приготуватися до зустрічі з своїм Богом і чекати вірно на прихід свого Господаря. Амінь. Помолимося.